Розпочинаємо творчий звіт по підтвердженню звання «Зразковий художній колектив» студії естрадного вокалу «Kaприz». Керівник Островська Тетяна Анатоліївна. На нашому святі присутні члени оглядової комісії у складі: голова комісії Літвін Світлана Миколаївна, заступник начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Миколаївської області. Зуйченко Роман Володимирович, головний спеціаліст управління освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації. Щукіна Лариса Вікторівна, директор обласного будинку художньої творчості. Іваєва Олена Іванівна, завідуюча циклової комісії академічно-хорових дисциплін Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Черепухін Юрій Миколайович, завідувач циклом хорового диригування та академічного співу Миколаївського державного вищого музичного училища. Метеліна Ольга Костянтинівна, методист обласного будинку художньої творчості. Всі ми разом з дитинства. Це чудова, безмежна країна, де співає щаслива дитяча душа, де немає ні зла, ні тривог, ні обману, а навколо одне лиш добро і краса.
Відчинилося життя для маленької людини, засвітилася у небі ще одна зоря, бо з'явилося на світ неповторне і єдине, що йому належить сонце, небо і земля.
Засміялись оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас, що Маленьке і незнане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз. Серед ласки і тепла починається надія, серед квітів і дерев виростатиме дитя, ясне сонце дасть йому мужності і сили, синє небо подарує віру й почуття. Засміялись оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас, щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз. Хай дзвінкий дитячий сміх увірветься в ваші душі, хай симфонія любові в душах тих луна, лиш тоді найбільше свято стане день для душі, лиш тоді у кожнім серці цвістиме весна. Засміялись оченята і заплескали долоні, і забилось нове серце поміж нас, щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз. Відчинилося життя для маленької людини, і тепер належить сонце, небо і земля.
Небо и земля.
Друзья, мы снова в этом зале и встречи с вами очень ждали, прильнув к просвету меж кулис. Сегодня вам поет Kaприz. Они певцы, их выступление подарит вам души тепло весеннее и музыку, ведь в этой номинации Kaприz звезда и чудо, и сенсация.
Мы на разных полюсах земли смотрим глаза в глаза. Что-то важное с тобой нашли, нас разлучить нельзя. И лишь любовь спасает мир. Мы с тобой просто сенсация, как заряды по проводам. Мы с тобой, и не расстаться нам, я и ты, ты и я всегда. Мы с тобой, ой, просто сенсация, чувства чистые, как вода. Мы с тобой, ой, мы так счастливы, я и ты, ты и я. Мы сенсация. Я на глобусе ищу маршрут от тебя ко мне. Мы преодолеем путь на одной волне. И лишь любовь спасает мир. Мы с тобой просто сенсация, как заряды по проводам. Мы с тобой, и не расстаться нам, я и ты, ты и я всегда. Мы с тобой, просто сенсация, чувства чистые, как вода. Мы с тобой, мы так счастливы, я и ты, ты и я. Мы сенсация.
Ой, просто презентация, чувства чистые, как вода. Ой, крылья счастливы, да и ты, и я, презентация. Скажу лише тобі відверто і правдиво про те, що ти в житті. Відкинь думки сумні і посміхнись очима, повір, не тільки в сні. Не зволікай, друзів згадай, тільки себе. Мир та любов, перші з умов з собою будь. Ти запали знов, віру в любов, то ти збагни, ким бути маєш, вір та волі, здійснення мрій, якщо ти сам себе здолаєш в житті. До чого є твій хист і розум твій кмітливий, життя наче лист. Іди до перемоги, пишаючись здобутим, кому ж як не тобі. Не зволікай, друзів згадай, тільки себе. Мир та любов, перші з умов з собою будь. Ти запали знов, віру в любов, то ти збагни, ким бути маєш, вір та волі, здійснення мрій, якщо ти сам себе здолаєш в житті. Ти запали знов, віру в любов, хто ти збагни, ким бути маєш, вір та волі, здійснення мрій, якщо ти сам себе здолаєш. Ти запали знов, ким бути маєш, здійснення мрій, якщо ти сам себе здолаєш в житті.
На зоряних мостах ми залишили страх, щоб зрозуміти таємниці зорі. Під наглядом планет розкрити цей секрет, давало форму його чарі шморі. Разом ми одна команда, з нами цілий світ. У майбутнє рушають діти, кольору ультрамарину. Плетені добра і світла, мрії наші і думки. Підіймайте угору руки, щоб на світі цю хвилину всі почули космічні звуки, летимо через віки. Знайти усі шляхи, здолати ворогів, нам допоможе серце, що палає. Миттю поміж нас мчить неспівний час, але відважний біль не зупиняє. Разом ми одна команда, з нами цілий світ. У майбутнє рушають діти, кольору ультрамарину. Плетені добра і світла, мрії наші думки. Підіймайте угору руки, щоб на світі цю хвилину всі почули космічні звуки, летимо через віки. Летимо через віки.
Oh yeah. Ha ha. Oh yeah. Woo! Eurovision, yes, Eurovision, унӑн чи тӑван And I, разом, давай, давай, yo!
Ходімо, щоб нехай час, зараз покажу свою роботу.
Хутко повернись, ти у горі друже, повеселись. Магія, ей, Європа, танцюй, танцюй, попа, хай лунає ця пісня до небес. Children нам є чого радіти, хай триває, Євровіжн, yes, go! Давай, давай! Yo, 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 yo! Eurovision, yes, Eurovision, children нам є чого радіти, хай триває, Євровіжн, yes, Оляно, ляно,
І так по Україні!
То не то війно.
Навчали нас батьки. Темно колись Івана Мазепи співали так само хіп-хопа та репа.
Отож, для вас наступний вихиля. Арія, ей, Європа, танцюй, танцюй, попа, хай лунає ця пісня до небес. Children нам є чого радіти, хай триває, Євровіжн, yes, go! Ей, Європа, танцюй, танцюй, попа, хай лунає ця пісня до небес. Children нам є чого радіти, хай триває, Євровіжн, yes, go! Давай, давай! Yo, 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 yo! Євровіжн, yes! Yo, yo! І всі разом! Eurovision, yes, Eurovision, о! Ей, Європа, танцюй, танцюй, попа, хай лунає ця пісня до небес. Children нам є чого радіти, хай триває, Євровіжн, yes! Go!
Мир соткан из сплошных противоречий. Соседствуют в нем часто смех и боль, добро и зло, покой и свист картечи. Живут в нем рядом нищий и король, жара и снег, потомки и предтечи, огонь, вода, мгновение и век. Вселенная полна противоречий, из коих также создан человек.
I am done smoking
We lost it all. The love has gone. She has gone. Now it's no fun. We lost it all. The love has gone. And we had magic, and it's tragic. You couldn't keep your hands to yourself. Oh, I feel like a world's been infected, and somehow you left me neglected. We found our lives been changed, babe. You lost me, and we tried. Oh, how we cried. We lost ourselves. The love has done. And as we try, you can't deny. We lost our chance. We lost to fight. And we had magic, and it's tragic. You couldn't keep your hands to yourself. Whoa, oh, I feel like a world being infected. And somehow you left me neglected. We found our lives been changed, babe. You lost me, though I know you're sorry, and we was we, But you just as well. You deceive me, and you regret it, but it's too late. How can I ever trust you again? I feel like the world's been infected. And somehow you left me and left we found our life in change, baby. You lost me. Just like I predicted, we're at the point of no return. We can go backwards and the corners have turned. I can't control me if I sink or if I swim. 'Cause I'll choose what I said I mean.
Mais je ne dois choisir pas des hommes pour la mes faiblesses. J'ai la force d'y croire encore, même si l'amour s'enfuit, je n'invente rien des colères. C'est trop tard pour abandonner, je veux me réaliser.
There's no way me changing, 'cause something will just not in mind. You're not the love inside, but it's alright. Oh, oh no.
Oh, tu never me to feel le meilleur de tout mon être. Au lieu de partir, quand